Знову неповторна втрата сколихнула Яблунівську громаду. шостого лютого попрощалися із загиблим героєм Павлом Гаврилюком. Молодий, сповнений життя хлопець, який так рано пішов у вічність, захищаючи рідну землю від ворога. Народився Павло двадцять другого липня дві тисячі другого року в селі Іванівка Волинської області. У дві тисячі вісімнадцятому році переїхав до села Дубовий Гай, тут і закінчив одинадцять класів. Хлопець захоплювався спортом, був енергійним та життєрадісним. У дві тисячі двадцять першому році Павло був призваний на строкову службу, а з початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, став на захист батьківщини. Він приєднався до лав бригади «Азов» Національної гвардії України. Обрав для себе найпочеснішу професію – захисника вітчизни. тридцятого січня двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку Павло Гаврилюк отримав поранення, несумісні з життям. Молоде серце героя не витримало. Павло загинув. Йому назавжди залишилось двадцять два. У глибокій скорботі сестра Анастасія та брати Богдан і Валерій. Рідні, друзі, односельчани та побратими Павла зібралися на площі з квітами, аби розділити біль втрати разом із сім'єю та провести героя в останню путь. Кожне ім'я загиблого воїна – це історія мужності, відданості та любові до України. Павло Гаврилюк став одним із тих, хто поклав своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої держави.